Вітаю, друзі! Сьогодні ділюся своїм улюбленим рецептом тіста для пельменів. Це доволі велика порція, з якої я готую лише третину, інша йде в морозилку на випадок ледачих днів, коли готувати не хочеться, а смачно їсти хочеться завжди. Тож для початку я просіяла 900 г борошна, тепер додаю 2 чайні ложки солі та 2 яйця. Саме для пельменів я надаю перевагу цьому рецепту, на відміну від заварного тіста, який я використовую для вареників. Як на мене, воно краще переносить заморозку та пасує до м'ясної начинки. Тепер ми будемо додавати 370 г води кімнатної температури. Я виконую заміс міксером, точніше починаю його робити, так як я не визначила проблему, чому мій міксер не тримає гарну чашу при замісі тугого тіста. Можливо, у вас є якісь ідеї, ви мені підкажете, як це виправити. Адже всі інші функції мене абсолютно влаштовують, лише я не знаю, як виправити цей нюанс. Тому заміс я починаю в міксері, зволожую тісто, об'єдную його. Далі я переходжу до об'єднання все до ідеальної консистенції вручну. Вам може здатися, що тісто занадто сухе, не вистачає вологи, але дайте час, гарно вимішайте все, і у вас буде ідеальне туге тісто, яке підходить для пельменів. Тепер загортаємо його в плівку та даємо відпочити на цей час, поки ми будемо готувати начинку, приблизно 20-30 хвилин. Для начинки, для фаршу я беру свинину. У мене тут шматочок 700-800 грам на цю кількість тіста. М'ясо повинно бути не досить пісне, тобто з невеликою кількістю жиру, для фаршу це завжди краще. Також я додаю 2 цибулинки для соковитості. Щоб легше це все подрібнити, я беру м'ясо трішки підморожене. Це допомагає краще і однорідніше зробити наш фарш. Далі додаю сіль, перець за смаком та перемішую до об'єднання. Часто мій фарш виходить трішки недосолений, бо метод моєї мами перевіряти фарш на сіль, коштуючи шматочок сирого м'яса, мені не завжди імпонує. Але цього разу все було ідеально, тож з роками вимір солі на око все ж таки працює краще, ніж спочатку. Тепер, коли тісто вже відпочило, переходимо до найдовшого процесу приготування пельменів – це розкатка тіста. І так, воно повинно бути тоненьким, щоб було смачніше. Я використовую форму для пельменів, мені здається, це трішки швидше, ніж вручну, бо готую я багато і в заморозку, але ви обирайте, як вам смачніше, зручніше. З цієї кількості тіста в мене виходить десь 5-5,5 таких пельменниць.
Обов'язково не забувайте щедро присипати її борошном, бо потім буде досить важко дістати це все з форми. Тут я трішки продавлюю тісто, щоб влізло більше начинки і видно було гарно луночки. Цього разу начинку я викладала за допомогою кондитерського мішка, і це виявилось в рази швидше і зручніше, ніж викладати просто руками або ложкою. Тепер все накриваємо іншою половиною тіста і придавлюємо м'ясо, щоб при розкачуванні воно не попадало між швів і пельмені не розклеювались в подальшому. На цьому етапі потрібно прикласти достатньо зусиль, щоб гарно розкачати тісто і пельмені краще виходили з форми. Але вони все рівно не досить легко звідти виходять, тому прикладаємо всі свої зусилля, гарненько вистукуємо і отримуємо наші пельмені. Варю я їх завжди з лавровим листочком та чорним перцем. Це класика, без цього нікуди, без нього смак зовсім не такий для мене. Кладемо ми пельмені в киплячу воду, обережно, бо воно булькає, попадає на руки, але їсти хочеться. Тому чекаємо близько 5 хвилин, поки вони спливуть на поверхню, і достаємо їх в миску з вершковим маслом. Далі можна насолоджуватися цією найкращою, найсмачнішою їжею. Мій ідеальний варіант – це зі сметаною, інколи ще сметана змішана з гірчицею. Чоловік мій їсть виключно з оцтом і олією. А в якій команді ви? Вдячна всім за перегляд і смачного!